Всім привіт! Марс приходить в Лев, і це означає, що він буде дуже активний. Це енергія агресії, це енергія дії, це час діяти. Але в планетарному масштабі для України і для Росії це трошки по-іншому, звісно. Це наростаюча агресія. Крім того всього, Марс ще буде з'єднуватися в цьому домі новому, в Льві, з Кету. Кету має марсіанську природу. І тому це подвійний Марс. А якщо це ще Марс в домі Лева, це можна врахувати, що Марс в кубі. Тобто це максимальна енергія Марса, яка тільки може. Якщо б ще туди додати аспект Сонця, то взагалі була б, ну, не знаю, катастрофа. Все це вже діє, тому що зараз Марс перейшов в Ганданту, а нагадую, що це перехід між двома знаками, і він дуже нестабільний. І він вже діє деякий час, біля тижня. Все це буде діяти до кінця майже липня місяця. Так що будьте